наче ж стало Ще один мрійник Ваша здатність змінювати світ навколо себе вражаюча. В чому справа? Моєму батькові не стає краще. Я не думаю, що він коли-небудь оговтається від смерті мого брата боляче бачити, як страждають ті, кого ми любимо. Посуха була багато років тому, але біль його втрати такий сильний, наче це сталося лише вчора. Що якби я могла йому допомогти, професоре? Вже багато зробили для свого батька. Недостатньо. Я хочу забрати його біль. Я знаю, є спокуса використати цю магію, яку ви опановуєте, щоб змінити щось більше ніж фізичний світ. Але людські емоції самі по собі є потужною силою. Навіть найкраща і найвправніша відьма не може знати, які наслідки можуть бути. Тож я маю спостерігати, як він мого батька руйнує його. Не забирайте чужу біль. Щороку учні бачать у чайному листі щось більш дурніше, ніж я міг собі уявити. О, міс Моргана, ласкаво, просимо назад до Гогвірсу, професорко. До цього ще треба звикнути. Професор Роквуд? я був дуже радий почути, що ви нова професорка захисту від темних сил. Сідайте, сідайте, Ісадор. Розкажіть нам про свою подорож. Я сподівалася, що ви та інші приєднаєтесь до мене сьогодні увечері вдома. Я багато чим хочу поділитися з вами. Це було б чудово. Ми повідомимо іншим. Дуже добре. Тоді до зустрічі. Хм, ще один спогад. Тепер треба знайти вихід звідси. Більше кристалів. Це, мабуть, шлях до картової кімнати. Хто у нас тут? я студентка Хогвартсу, сер. А це And професор Фіг. Професор Чарльз Роквуд до ваших послуг. Хтось завершив перше випробування? Так, я, професор Роквуд. Ми бачили вас і професора be Рекема у залі мрійників у Грінкосі. Саме так. Отже, ви знайшли you ключ від сховища професора Рекема і розшифрували карту, яка була в медальйоні. Вірно. Так. я знайшла щось, що не можу ідентифікувати. Ah, yes. О, так. у кожному випробуванні буде подібний артефакт. Ви повинні подбати про їхню безпеку. Вони знадобляться вам, щоб завершити подорож, яку ми підготували для вас. Коли ви зберете їх усі, ми скажемо вам, що з ними робити. Добре, чи можете ви розповісти мені щось про наступне випробування? Перш ніж ви продовжите, like я хотів би поговорити з Чарльзом про нагальну ситуацію, пов'язану з гоблінами. З гоблінами? Студентка бачила сліди потужної темної магії, якою володіють гобліни. Вони з професором Фіго не тільки зіткнулися з гоблінами, що ховалися за вежою самбака, але й з могутнім гобліном у моєму сховищі в Грінготсі. Боюся, було б розумно припинити випробування, поки ми не дізнаємося більше. У цьому питанні ми, звісно, будемо покладатися на вас. А тепер зачекайте, професори. Ім'я Роквуд. Ви думаєте, має відношення до Віктора? Можливо, але ми не можемо бути впевнені його значення, якщо воно взагалі є. А зараз розкажіть мені, що ви бачили в спогаді, Ізадора сперечалася з професором Рекемом про магію, що забирає страждання. Надіюся, в наступному спогаді буде більше контексту. А now, поки що ми повинні дізнатися, що відомо ранроку. Чесно кажучи, я навіть не знаю з чого почати. Взагалі, то я можу знати I декого. I Якось я бачила, you. як Сірона у трьох мітлах розмовляла з гобліном. Вони виглядали друзями. Well, що ж варто спробувати? Побачимо, що вдасться з'ясувати. Звісно, не забудь про моє навчання. Так, Перш ніж ви підете. Фесере, чи зустрічали ви у світі вируючі сліди магії? Окрім тих, що на нашому шляху не пригадую, а які вони? В наш час це було доказом, що хранитель може керувати древньою магією? Якщо я правий, а зазвичай це так, ви можете використовувати їх, щоб поглибити та вдосконалити власну магію. Дякую, сер. Я пильнуватиму за ними.